На сьогодні це єдиний пункт перетримки тварин безхатченків. Сюди потрапляють ті, кого відловили містом. Є підкинуті горе господарями. Волонтери розповідають, що інколи приносять просто у мішках сліпими цуценятами. Любителі тварин їх стерилізують, підліковують, шукають господарів або ж випускають знову в місто. Розмови про повноцінний притулок, де безхатьки могли б по-європейськи доживати віку, ведуться роками.
На жаль, на сьогоднішній день нам нас тільки обіцянками годують, ні місця немає, ні коштів. Ми тільки чуємо, що завтра, післязавтра.
Годівля, лікування, стерилізація та подальша доля собак наразі суто волонтерські турботи. Особи офіційні висунули вимоги зменшити кількість тварин, мовляв, та, що зараз, завелика.
сто п'ять тварин, і, а нам треба їх звести до вісімдесяти. Ну, нам сказали до початку квітня, тобто у нас вже залишився буквально один тиждень. Тому ми звертаємося до мешканців нашого міста із великим проханням звернутися до наших тварин. Звичайно, вони не виставкові екземпляри із великою родословною, але тим не менш вони так само люблячі, вони так само вірні друзі, не зважають на ваш матеріальний стан і ваш настрій.